Вчора росіяни вдарили по Гуляйпільській громаді. На Запоріжжі було повідомлення про одну загиблу людину. З цього почнемо розмову з Іваном Федоровим, очільником Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю.
Пане Вадим, вітаю я вас.
Скажіть, будь ласка, стосовно вчорашнього удару по Гуляйпільській громаді, чи збільшилася кількість загиблих і яка там ситуація зараз з завалами і постраждалими?
Пане Вадим, на жаль, обстріл прифронтових громад – це регулярна практика, і, на жаль, вона часто буває з смертельними випадками. Вчора ворог ФАБом вдарив по Гуляйпільській громаді. Одна людина одразу ж загинула, три людини, два чоловіки, одна жінка були доставлені в лікарню, і наразі наші лікарі роблять все можливе, даби врятувати їхнє життя. В цілому за вчорашній день більш ніж 400 ударів, здебільшого то прифронтові території, прифронтові громади, і наразі не стає меншим кількість ворожих ударів по території прифронтових населених пунктів.
А як ця ніч минула? Чи є якісь відомості про постраждалих?
Наразі за цю ніч ворог не обстрілював територію безпосередньо міста Запоріжжя. Ворог продовжував обстрілювати прифронтові території. За ніч постраждалих у нас немає інформації, але також слід додати про те, що на сьогоднішній день в лікарнях міста Запоріжжя знаходиться 18 людей. Це саме ті постраждалі від масових ворожих обстрілів, які були доставлені в лікарню і знаходяться. На жаль, деякі пацієнти, за які наші лікарі продовжують боротися, знаходяться в лікарні вже більш ніж місяць. Але дуже сподіваюся, що скоро вони одужають і будуть виписані з лікарні.
Що надходить, точніше, яка інформація надходить з тимчасово окупованої території Запоріжжя? Яка там зараз у людей найбільша проблема?
Вадим, ну, ми знаємо, що ворог святкував своє свято не до Росії, тому, звичайно, це вчергове перетворилося на фарс і ізоляцію на тимчасово окупованих територіях. В деяких прифронтових населених пунктах, таких як Токмак, Василівка, то вчора дійшло до комендантської години, просто забороняли людям виходити за межі своїх будинків, навіть на подвір'я. Також ми бачимо, що ворог посилює, суттєво посилює терор на прифронтових населених пунктах, ув'язнюючи велику кількість людей і саджаючи їх у в'язниці, абсолютно безпідставно звинувачуючи в якихось зраді своїй недодержаві і просто знаходячи фіктивні причини для чергового судового вироку та ув'язнення. Я думаю, що це сьогодні і є основна проблема прифронтової території, не говорячи вже про те, що сотні тисяч людей знаходяться як у в'язниці.
Угу.
Повертаючись на територію Запоріжжя, яка не окупована, бачив інформацію недавно, що десь на Запоріжжі збиралися виділити 10 мільйонів гривень на відновлення пам'ятника, який, здається, ще стояв розвалений до повномасштабного вторгнення. Проясніть, будь ласка, ситуацію. Хто хоче ці гроші і наскільки вони там справді потрібні в цей час?
Вадим, мова йшла про 2,5 мільйони гривень на реконструкцію одного з центральних пам'ятників на території міста Запоріжжя, пам'ятник авіаторам. Районна державна адміністрація оголосила цей тендер. Чи потрібно ремонтувати постамент під пам'ятник і в цілому приводити до ладу територію Запоріжжя? Так, звичайно, потрібно. Чи є сьогодні стан аварійним? Ні, він не є. Чи є сьогодні актуальним перенаправляти всі можливі видатки, які ми маємо право перенаправляти на допомогу армії, точно можливо. Тому вчора вже тендер цей був відмінений, реконструкція ця проводиться і ремонт проводитись не буде. Голова районної адміністрації, як і всі інші чиновники, зробили висновки. І, звичайно, пріоритет сьогодні – це допомога нашим військовим, допомога армії.
А пріоритет допомоги армії який зараз? Що найбільше потребують армія і чим область допомагає?
Пане Вадим, область і всі громади Запорізької області зібрали оборонний фонд більш ніж 2 мільярди гривень. Якщо ми подивимось, що найбільше потрібно сьогодні для фронту, то кожного ранку, проводячи наради з військовими, ми можемо побачити наступну пріоритетність. А перше, і про це говорив президент Володимир Зеленський, про те, що в нас є проблеми з постачанням мавіків, особливо термальних мавіків, 3T. Чому? Тому що Китай почав дуже обмежено їх продавати нам, звичайно, пов'язано з переходом моделей, але це сьогодні, скоріш, найбільший дефіцит. Звичайно, військові почали переходити на інші види спостережних дронів. Ми з цим їм допомагаємо, але сьогодні це такий найбільший дефіцит. Друге – це FPV-дрони абсолютно різних модифікацій, комплектація до них спільно з антенами, спільно з станціями, пультами керування. То FPV-дрони – це також потреба. За останні декілька місяців на бригади тільки Запорізької області нами, всіма громадами Запорізької області з оборонного фонду було поставлено більш ніж 10 тисяч дронів на передову Запорізької області. Але цього точно недостатньо, точно, на жаль, потреба наших військових є значно більше, тому продовжимо пріоритизувати допомогу для наших військових.